До дерева подойти я не побачу. Вон поплыли.
Вітаю вас, друзі! Що тільки на нашій кухні не відбувається. І застілля, і пироги, і випічка, і гриби, і поробки з бетону. Сьогодні в нас ексклюзивний випадок. Ми на кухні робимо забор. Зараз у нас проходить момент покраски, я вже ось така чистенька, гарненька, фарбую досочки. Дуже гарний такий колір, це венга, венге. Ну і е, швиденько вам розкажу, як же ж ми робили цей заборчик. У нас тут якраз комусь треба прийти пожратоньки, коли я починаю знімати. Коротше, знайшла я на мусорці піддон. А також ось такі довгі, бачите, такі, не знаю, будівельники викидували такі, як лісниці, чи що воно таке, не знаю. Чи як полички якісь були. Ну, ось таке двохметрові такі жердини. Я їх бігом під мишку, піддон під мишку. І все це без ліфта на високий піднімаю поверх. І починаємо ми з мамою думати, як же ж нам зробити цей заборчик. Так як є у нас вже ці довгі палки, починаємо, ми починаємо розбирати піддон, розібрали піддон, лобзиком електричним розпилили його, розпиляли на ось такі досочки. Ось це я зараз фарбую і потім будемо прикручувати. Виходить у нас чотирьохметровий вийде заборчик. Подивіться, який класний колір.
Ось. Займаюся я рукоблудством, таким класним валіком фарбую дощечки. Не всі вийшли цілі, вони десь там тріснуті. Ось є ось такі, вони зовсім навпіл розвалилися, бо були спеціальні там якісь гвозді такі з різьбою. Тому було важкувато розбирати піддон, але ми з цим впоралися. І займаюся я отаким веселим заняттям. Ось. Потім ще пофарбую оці довгі, але вони там якимись спортивними фарбами пофарбовані. Якась зелена, вона не щищається. Так що буде там зелена некрасива сторона буде дивитися в квітник, а ось ця сторона буде пофарбована, буде дивитися до людей. Так що такі справи. Ну, ось поки що такий етап. Ось такою ерундою ми з мамулечкою займаємося. Наступний етап – це ми будемо прикручувати. Скоріше за все, я буду прикручувати. Тому чекайте на наступний, на наступну сходинку, наступний етап нашого створення заборчику з мусорки. І подивимось, що в нас вийде.
Ось в такому вигляді на смітник викидалися ці дерев'яні конструкції. Що це було до цього, я не знаю. Але ми за допомогою електролобзика розберемо, розпиляємо їх на запчастини і будемо продовжувати конструювати наш невеличкий парканчик.
Все, розпилила я на такі довгі палки, повідпиляла і вже фарбую фарбою. Це фарба для, спеціально для деревини. Оце все, що не відчищається, не шліфується, покриваю. Ось ця негарна фарба, вона, звісно, проявляється, але ми цією ну, вниз цю сторону або до квітів розвернемо, і тоді ой, нічого не буде видно. Ось такі справи. Це проєкт «Паркан для клумби», день другий.
Ось і кінечний результат того, що в мене вийшло. Попередньо розклали дощечки рівномірно, засверлилися та саморізами для дерева скріпили частини. Мені дуже подобається. Вийшов цивільний такий культурненький парканчик.
Залишилося лише пофарбувати торці і вже можна відправляти його на постійне місце. Мені подобається і колір, і конфігурація, і я вважаю, що в нас все вийшло. А зараз ви побачите, чим займаються молоді дівчатка весняними вечорами. Вони розбирають якусь чергову дерев'яну конструкцію. Пройшло вже декілька тижнів з початку нашої роботи над парканчиком для клумби. Дочекалися ми ще одного подгончика на смітнику. Так, так, оця жіночка в окулярах, мать сімейства, лазить по смітниках і збирає стройматеріали для парканчика, для клумби. Я вже пофарбувала, це виходить вже третя частина нашого парканчика. Пофарбувала вже всі досочки в два шари. Чекаю, поки висохне, і буду скручувати, засвердлюватися. Хочу вам показати, якою фарбою фарбую. Ось така. Вона не з дешевих, але подивіться, який гарний результат. Вона дуже швидко сохне, вона не смердить і е, велике різноманіття кольорів. Ось воно трошки засвічує від вікна, але це такий темний, темний коричневий з сіруватим підтоном. Якщо буде видно, то ось тут, бачите, ось такий красивий, красивий колір. Палісандр чи як? Е, венге, це венге. Ось такі справи. Розміри, якщо будете робити так, як я, розміри вибирайте по можливості або які вам потрібні. Ми відштовхувалися від наявності матеріалів і наскільки нам його хватить. Конкретно зараз візьму рулеточку і вам скажу, зачекайте. Так, довжина ось цих метр сімдесят.
А довжина паличок сорок п'ять. Довжина попередніх, попередніх частин у нас два метри. Так що ось так, ось такі справи. Мені здається, гарно вийде. Результат, коли ми будемо встановлювати, то вже я тоді вам покажу на клумбі. А сам процес, який затягнувся десь на місяць, вже смонтую в одне відео. Так, дорогі друзі, закінчила я збірку нашого маленького парканчика, останню частинку. Ось так виходить. Мені дуже подобається і колір, і фактура. А залишилось, залишилося лише зверху ось тут пофарбувати торці і все. І всі три частини нашого паркана готові. Будемо згодом встановлювати на клумбочку. Вже земля там дозволяє забити в себе ці арматуру. Так що ось такі справи. Доробили наш паркан з сміття. Директор. Директор прийшов роботу приймати. Тучка, иди сюда, иди. Туч, иди. Хозяйка, хозяюшка прийшла. Красотинушка ты моя. Ой, ты помощница. Помощница. Чи ти прораб? Ти помощниця чи прораб? Скажи. Умничка. Ось такі справи, друзі. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви підписалися. Дякую за ваші вподобайки безцінні. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні і слава нашим захисникам!